Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «30 хвилин тому вперед». Сподіваюсь, за 30 хвилин нашого спілкування ми з вами краще будемо розуміти майбутнє, до якого йдемо і за яке боремось. Сьогодні я взяв за тему, надихнувся тим, точніше, надихнувся із знаком в мінус тим, що я прочитав у соцмережах або читаю у соцмережах останніми от тижнями і до Нового року, і вже в новому році. Знаєте, у нас в нашому суспільству властиві такі собі емоційні гойдалки. Як ми зустрічали новий 23-й рік, давайте згадаємо, як це було рік тому, був надзвичайно, ну, як сказати, надзвичайно успішний. Він то не був надзвичайно успішний 22-й рік, я маю на увазі, розпочалось повномасштабне вторгнення, але ми провели успішні контрнаступи на Херсонському, на Харківському напрямках. І от на тлі цих наших безумовних і блискучих військових перемог зустрічали 23-й рік в очікуванні контрнаступу. Контрнаступ відбувся, але відбувся не так, як гадалось. І от почались оці емоційні гойдалки, які властиві як незрілому суспільству, так і незрілим людям, тому що емоційні гойдалки, вони не є конструктивними ні в комунікаційній системі загальній, суспільній, ні в комунікаціях особистих чи то професійних. От, тому оці от те, що ми дехто почав говорити, оце от все пропало, тим більше такі настрої безумовно підігріваються російською пропагандою, вони спеціально на це працюють і в Україні, і серед наших країн-партнерів. Так от, з темою сьогоднішньої нашої розмови я обрав, а які успіхи ми мали минулого року, а успіхи були. І успіхи безумовні, причому ті, котрі свідчать про те, якраз до чого ми йдемо у майбутньому. І от про ці позитивні сигнали для нас я й хотів би поговорити на тлі от усіх оцих розмов, коли гойдалки такі переможні гойднулися в іншу сторону і почалися ці розмови про щось на кшталт «все пропало». Хоча не те, що все пропало, а минулий рік дав нам певну кількість позитивних сигналів. Це не означає, що я буду, знаєте, сьогодні розкидуватись такими шапкозакидательськими настроями. Ні, ми будемо об'єктивно зважувати всю ситуацію, але от якраз говорити про наші досягнення, в тому числі досягнення військові, безумовно потрібно, особливо під тиском оцих промосковських наративів, котрі зараз активізувались у нашому суспільстві. Більше того, Я вже наводив цей приклад неодноразово і буду ще наводити приклад яскравий про Стефана і Шарлотту Цвейгів. Ми маємо їхнє фото. Я вже говорив, що от Стефан і Шарлотта Цвейг, Стефан Цвейг – великий письменник, Шарлотта його дружина. Так от в лютому 1942 року вони наклали на себе руки, вважаючи, що все скінчено, що нацистська темрява заволоділа усім світом і все, шляху до перемоги не існує. Тому що на Східному фронті німці під Москвою, Британія встояла у повітряній битві, але що там буде з нею, незрозуміло. Тут же у Перл-Харборі відбулася, по суті, катастрофа для американського флоту. Ну і от усе. Все скінчилось. Хоча вони не знали, що незабаром блискучий реванш американці візьмуть під Мідуеєм, що почнеться контрнаступ на Східному фронті, що вже наприкінці того ж 42-го року в Тегерані зустрінуться Рузвельт, Черчилль і Сталін і будуть говорити про світ після перемоги, тому що вони мали інформацію для того, щоб розуміти, що ось вона перемога. Да, на зовнішньо, от таким як Стефан Цвейг, здається, що все скінчилось, і Стефан Цвейг не дожив. Якби він дожив хоча б до кінця 42-го року, хто знає, можливо, він інакше б дивився на світ, але він наклав на себе руки разом із дружиною. От тому я наводжу часто цей приклад, що навіть коли здається, що сутінки згущаються, що навколо темрява, нічого подібного. І от саме тому я хочу сьогодні говорити про от ті здобутки наші, і здобутки дуже серйозні, котрі ми мали протягом минулого року. Почнемо з, вибачте вже, але я наведу вам карту з рашистських пабліків. Чому? Карта зразка, карта фронту українського на березень 22-го року. Україна фактично у кільці. Нацистські російські пабліки захлинаються слиною від того, що ось-ось буде їхня перемога. А тепер для порівняння давайте подивимось карту, котра актуальна на сьогодні. Карта фронту 2022 року. От порівняйте те, що ви побачили от щойно, ситуація на рахунок 22-го року березня, і те, що відбувається сьогодні. Хоча навіть в 22-му році, ну, те, що рашисти захлинали слиною, що Київ за 3 дні, це усе, оце от усе, але ж навіть наші найближчі союзники на Заході говорили, котрі, підтримуючи нас, говорили, ну, Київ не за 3 дні, звісно, але за 3 тижні. Ну і що? І де Київ за 3 дні чи за 3 тижні? І половину захоплених тоді територій ми звільнили. І більше того, той наратив, що український контрнаступ 23-го року провалився, вибачте, а чому він провалився? Знову ж таки, давайте подивимось на карту фронту. Да, наш Максимальні задачі нашого контрнаступу. Про це вони не були афішовані офіційно, але про це можна цілком було здогадати, що основний напрямок нашого удару був на південь і вийти на Приазов'я, і тоді Крим залишається під нашим вогневим контролем і просто таки за кілька місяців падає в наші руки. Цього не відбулося, але чи означає це, що контрнаступ був неуспішним? Та безумовно ні. Зверніть увагу, кремлівський фюрер, от він нещодавно там виступав, і він згадував з українських міст, він згадував Одесу, ну тому що исконно русский город, хоча це безумовно не так, і в історичних своїх передачах ми неодноразово про це говорили, і про історію Одеси, і взагалі південних земель, але це окрема тема. Дивіться наші історичні передачі, там цікаво. От, але поруч з Одесою, Одесу він згадував один раз, якщо не помиляюсь, а от українське село Кринки, там усього 4 вулиці. Він згадував разів 3 чи 4, а тому що там зараз наш плацдарм. Там мужньо тримаються наші морпіхи, і на батальйон наших морпіхів розмотав елітну 104-ту десантну дивізію рашистів. І тримаються міцно. І це перспективний напрямок, можливо, наших якихось наступних військових дій. Я не спеціаліст, не буду на цьому акцентуватись. Але я до того, що ви порівняєте ситуацію 22-го року і 23-го. Лінія фронту стабілізувалась. Да, ми не сильно просунулись вперед. Там в районі Роботиного ми прорвали лінію Суровікіна там 10 на 10 кілометрів, але ми прорвали їхніх дві лінії укріплень з трьох. І вибити нас вони звідтіля не можуть. Більше того, минулий рік знаменний іще й тим, що змінилась наша тактика. Ми воюємо, це вже наприкінці року стало очевидно, і я зараз розкажу про два блискучих військових приклади. Спойлер, Бахмут та Авдіївка, де наша тактика була продемонстрована і демонструється і на сьогодні просто таки блискуче. Це про те, що ми воюємо тепер не за території. У разі необхідності ми можемо територіями і поступитись, але ми воюємо за те, щоб знищувати ворога. Знищувати ворога в рази і навіть в десятки разів більше, ніж ми, на жаль, втрачаємо власних бійців. Тому що навіть Юліан Репке, кореспондент газети «Більд», не надто прихильний, скажімо так, або неоднозначний щодо висвітлення української війни в Україні, а навіть він навів приклади, що під Авдіївкою іде розмін 1 до 13 або навіть і більше. А в техніці ми втрачаємо в 20 менше, ніж втрачають агресори, ідучи в оці свої м'ясні штурми. Хто хоче, то в інтернеті може побачити приклад, візуальний приклад моїх слів, коли ну, от просто таки від тіл російських окупантів, навіть на фото на це дивитись Приємно, скажімо так. І це означає, що ми перейшли до тактики збереження своїх бійців, хоча, безумовно, втрати є, ну, врешті-решт, це війна, але кожна наша втрата, вона в десятеро менша, ніж кладуть у тих своїх м'ясних штурмах російські окупанти. А Авдіївку вони, до речі, так і не взяли. Бахмут взяли, але якою ціною? І більше, ну, єдине, що тут можна дорікнути, я постійно згадую наші недолугі українські медіа, це дійсно наша слабка ланка у цій війні, коли розкидували оцю тезу про успішний інформаційний кейс фортеця Бахмут. Вибачте, там, де є втрати наші, ну, якось недолуго, очевидно, що говорити про успішний інформаційний кейс, але про нашу зміну тактики і про те, що ми, якщо і ми чіпляємось за яку територію, то чіпляємось тими зусиллями, котрі набагато менше в десятки, в тому числі разів, набагато менше вартують нам, чим вартують окупанту. А ми бачимо, що армія окупанта, от зараз New York Times, вибачте, Телеграф написала про перспективи їхнього, начебто, харківського наступу, все, котре начебто очікується всередині січня, ну, побачимо, але я почитав, подивився військових експертів, жоден з експертів, вони всі дивуються, а звідкіля у окупантів знайдуться сили для успіху на харківському напрямку. Тому що ці сили були знищені протягом 23-го року. Безумовно, ціною в тому числі і наших втрат. Ну, і якщо говорити, продовжувати. Да. І от якраз в районі плацдарму Підкринського, зараз ми перейдемо до теми успіхів наших протиповітряних сил. От нещодавно була прекрасна інформація, коли наші ну, скажімо так, на Херсонському напрямку, очевидно, що там основні бойові дії це в районі плацдарму у Кринках, було знищено 4 російських літака. Ну, є припущення, що якийсь один із патріотів, котрий поставлені до нас, просто проїхався в тому напрямку і проїхався надзвичайно успішно. Тому що, ну, взагалі, плацдарм в районі Кринок, давайте трошки детальніше. По-перше, наш батальйон розмотує там дивізію. По-друге, це був один із можливих напрямків нашого контрнаступу ще минулого 23-го року, але цього не відбулось, тому що вони, розуміючи, що це загрожує їхнім угрупуванню там, якраз де немає лінії Суровікіна, вони підірвали якраз Каховську Каховську дамбу. Хотів сказати, ця банда, ну, власне, і сказав, ця банда здійснила страшний злочин, хоча таким чином вони прикрили один із перспективних напрямків удару. Але оцей напрямок, там 60 кілометрів до Перекопу, він все одно залишається перспективним. І те, що наші морпіхи там стоять, і стоять міцно, причому в неймовірних умовах, там неможливо окопатись глибше, ніж метр, тому що проступає вода. Туди логістика дуже складна, тому що дуже часто приходиться пробиратись по груди, подивіться на погоду, у крижаній воді, але тим не менш наш десант там стоїть, наші морпіхи, і одним із їхніх головних болей, котрого вже тепер немає завдяки збитим отим сушкам, що вони кидали на наших морпіхів каби, керовані авіаційні бомби. Вони дуже неточні, КАБ 500 – це 500 кілограмів вибухівки, ну і лінія, радіус їхнього попадання теж приблизно метрів 500. Але їх таких кабів там падало десятки на оцей невеличкий плацдарм протягом доби. Ну і от завдяки знищенню тих чотирьох сушок тепер у наші морпіхи хоча б такого головного болю немає, що, безумовно, значно полегшує їм життя. Більше того, наша протиповітряна оборона на сьогодні найкраща у світі. Такого успіху, такого процентного знищення ворожих цілей немає навіть ізраїльська протиповітряна оборона. І більш того, якщо зараз я вам прочитаю, 4 рази протягом минулого року наші протиповітряна оборона встановлювала рекорд. Наприклад, от якраз наприкінці грудня в 20-х числах було знищено 4 російських Су-34. Це що значно полегшило нашим морпіхам триматись на тому плацдармі в Кримках. Потім у травні над Брянською областю було збито 2 Су і 2 їхніх гелікоптера. І от у вересні теж було збито 4 російських літака за один день, один на Донецькому і 3 на південному напрямках. Ну, тобто, час від часу можна здогадатись, що хтось вигулює Петріот з таким от неймовірним успіхом. Єдине, про що я шкодую, що все ж таки наші поки що не побили рекорд знищення ворожих цілей за один день, тому що ми бачимо, у нас 4, 5 навіть за один день було знищених цілей, там 4 літака плюс один гелікоптер. От, але ми так і не побили рекорд із знищення російської авіатехніки, котрий, знаєте, хто встановив? Пригожин. Під час свого того циркового путчу вони посадили Аж 6 гелікоптерів за один день, плюс один російський Іл. Ну от, знаєте, побільше б їм таких путчів. Про путч Пригожина ми поговоримо якось окремо. Ніхто досі точно не може пояснити, що то було. Але, до речі, це теж можна говорити як про успішний для нас сигнал. Ну, цей сигнал створений не нашими руками, але він свідчить про слабкість путінського режиму. Ну і подальша доля Пригожина і взагалі ЧВК, ПВК «Вагнер» свідчить про те, що російський режим, ну, він доволі хиткий. Ну і знову ж таки це говорить про те, чого деякі наші західні партнери бояться повалення путінського режиму, скажімо так, бояться остаточного розгрому путінського режиму, тому що це означає розвал Росії, котрий ми або в країнах Балтики, в Польщі, в Скандинавії прекрасно бачимо, що це єдиний шлях до нашої перемоги і до неповторення війни. Але не всі наші західні партнери це розуміють, тому що вони бояться, що на місці однієї Росії з ядерною зброєю виникне 15, 20 чи 50 якихось маленьких Росій. Хоча насправді це от якраз в цій ситуації ядерну зброю і можна віджимати, але про це з цим потрібно працювати, і ці наративи потрібно продвигати в першу чергу на західному напрямку, щоб там зрозуміли це і готувались до цього. Ну, хоча знову про це ми будемо говорити окремо і тематично, про те, що далі буде з Росією. Але знову ж таки, один із позитивних сигналів минулого року – це путінський пригожинський путч, котрий показав слабкість путінського режиму. Ну і далі це те, що ми, не маючи власного флоту, отримали велику морську перемогу, знову ж таки, протягом минулого року. Це лише другий випадок в історії, коли от таке відбувається, коли сторона, котра воює, перемагає ворожий флот, не маючи свого флоту. От це відбулось у нас минулого року в Криму. А вперше це відбулось, знаєте, коли? Це перший військовий успіх Наполеона. Це коли він ще був артилерійським капітаном під Тулоном, де він вперше заявив про своє ім'я. Він так побудував артилерійський вогонь, що просто відігнав англійський флот від обложеного Тулону, і завдяки чому вдалося взяти Тулон. Так от, зараз я покажу вам фото такого собі великого десантного корабля під назвою «Новочеркаськ». От бачите, там крани такі на цьому фото, а під кранами щось таке, чи то купа металобрухту, чи щось таке чорненьке біліється. Так оце і є великий десантний корабель «Новочеркаськ», від якого, власне, не залишилось нічого ні від самого корабля, ні від екіпажу. Більше того, десь зараз я вам почитаю.
Наші морські, важливо, знову ж таки, свого флоту ми не маємо, але протягом минулого року ми мали значні морські перемоги. Отже, 17 липня на Керченському мості пролунав вибух, внаслідок якого повністю обвалився один проліт для руху автотранспорту, а ще один був пошкоджений. Це спрацювала, ну, як сказав голова нашої СБУ Василь Малюк, це, до речі, наш морський дрон, морський малюк Sea Baby англійською, причому Sea Baby – це морський малюк, а можливо ще перекласти, якщо на слух, то побачимось, baby. От, так от, Кримський мост побачився з нашим малюком, котрий несе 850 кілограм вибухівки. Більше того, ми надали ексклюзивний кадр, що це зробили ми самі, а не щось там звідкилясь незрозуміло, звідкиля прилетіло. Надзвичайно перспективний і важливий напрямок. 4 серпня, знову ж таки, СБУ провела успішну спецоперацію в бухті Новоросійська. Це в Краснодарському краї, уявіть собі, аж до Новоросійська відтягнулись, тому що російський флот, в першу чергу, носії морських ракет «Калібрів» відійшли із Севастополя аж в Новоросійськ. І, до речі, таким чином «Калібри», знову ж таки, в нашу сторону не летять. Так от, хоча б «Калібри» не летять. Так от тоді в бухті Новоросійська були атаковані великий десантний корабель Оленегорський Горняк. От, ну і щось про той корабель більше ніхто не чув. Ну і знову ж таки це Sea Baby. А вже наступної ночі поблизу Керченського мосту наш малюк атакував російський танкер, який транспортував пальне для російських окупантів. І знову ж таки знакова подія, тому що вже багато хто і у нас, і на Заході говорять, ну давайте вже нарешті топити російські танкери. Тому що на своїй нафті вони заробляють, і це була от доволі вдала спроба продемонструвати, що ми вміємо. Більше того, ви зверніть увагу, що завдяки нашим морським перемогам врешті-решт відкрився зерновий коридор. І вже понад 300 суден з українським зерном вийшли в міжнародні акваторії. Це великий плюс і до нашої економіки, і знову ж таки сигнал, в тому числі і для нас самих. Ну, а в першу чергу і для західних партнерів, і, безумовно, для ворога про наші можливості щодо контролю нашої чорноморської акваторії. І виходить, що ми отримали військову перемогу. І, до речі, вона така не одна. 14 вересня дрони вразили російські патрульні кораблі "Василій Биков" та "Сергій Котов". 13 жовтня поблизу Севастополя було вражено одразу кілька ворожих кораблів. Патрульний корабель "Павел Державін", буксир "Професор Ніколай Муру" та малий ракетний корабель "Буян М". 10 листопада в бухті біля селища Чорноморське ГУР було знищено два малі десантні кораблі проєкту 1176 «Акула» та проєкту 11770 «Серна». Ще раз, унікальна ситуація в світовій історії. Ну, не унікальна, тому що Наполеон таке зробив під Тулоном.
200 з хвостиком, 220, 230 років тому майже. От, а ми робимо таке протягом минулого року неодноразово і будемо робити, запевняю вас, ще і протягом цього вже нового року. Більше того, на суші унікальна, ми виграли найбільшу танкову битву під Вугледаром, і про це написала New York Times, коли можна побачити зараз фото, під Вугледаром було знищено кілька російських танкових колон. Знову ж таки, і більше того, після цього 155-та російська бригада морської піхоти, котра дислокується загалом то у Владивостоці, вона записала до Путіна звернення, я не буду вам його показувати, але це знову ж таки можна знайти в інтернеті, де російські морпіхи просто таки сльозами плачуть, нас тут знищують, заберіть нас звідсіля. До того скажу, що 155-ту бригаду морської піхоти Владивостокську знищували вже не один раз, ну, безумовно, вони відновлюються, але от цій бригаді дуже не щастить, ну, як і багатьом підрозділам російських окупантів. А ще один позитивний для нас факт, котрий свідчить про наші можливості. Зараз ви побачите фото людини, яка отак лежить в снігу, і на перший погляд можна подумати, що це, ну, хтось п'яний мужичок приліг. Ну, мужичок дійсно таки приліг, причому приліг назавжди, тому що це Кива. Киву застрелили в Підмосков'ї, цього воєнкора Владлена Татарського підірвали назавжди, і російський нацист Захар Прилєпін, там теж підірвали його автомобіль, і Прилєпіну то відірвало ножки, але потім там в шпиталі йому щось примотали їх скотчем, але досі він там по шпиталях і шабається. Це свідчить про можливості наші, в тому числі і на російській території. Ну або, скажімо так, на поки що російській території, тому що недоросійська недофедерація, безумовно, починає вже розвалюватись на наших очах, і ми перші сигнали для цього бачимо і будемо свідками, коли дійсно на місці однієї Росії виникне 15, 20, 25, хто його знає скільки, але цей процес знову ж таки треба ініціювати і контролювати, але про це ми будемо говорити окремо. Більше того, про наші можливості на ворожій території, причому не, ну, Москва, як не скажи, це все ж таки там 800 кілометрів від України, от, але на Дальньому Сході, ну, точніше, не на Дальньому Сході, а це було в Бурятії, на БАМі наші підірвали, власне, Байкало-Амурську магістраль, єдину магістраль, ну там ще є Транссиб, але там влучно підірвали одразу і тонель Бамівський, і мост обхідний через Транссиб, і на деякий час просто таки заблокували залізничний рух, а по цій залізниці йдуть корейські снаряди.
І вже і балістичні ракети, котрі Кім Чен Ин передає або продає, точніше, Путіну. Ну, про якість цих снарядів ми поговоримо окремо, часу вже не залишається. От, але знову ж таки, це сигнал про наші можливості, про те, наскільки наша, я не знаю, це диверсійні групи, агентура, але працює на російській території. Ну і, безумовно, ще одним сигналом для нас позитивним це було те, що наші дрони, ну, прекрасно дивитись на Білгород. Регулярно з'являється звідтіля відео, і не лише з Білгорода, але коли дрони, невідомі дрони, тому що офіційних заяв про це не було, тому хто його знає, що то за дрони, от, але вони били в тому числі і по Кремлю. Загалом нарахували 15 прильотів саме по території Москви. Це знову ж таки свідчить про їхню ППО. І хоча після того наші дрони до Москви долітати перестали, очевидно, ППО вони підсилили, але якщо вони свою ППО, та причому там з Тихоокеанського узбережжя, з Мурманська перекидають під Москву, то це означає, що вона не працює там, де вона дійсно потрібна. Тому що по Москві це, безумовно, були символічні удари, але, по-перше, ну, це, безумовно, піднімає нам самим бойовий дух і знижує бойовий дух росіян, а по-друге, це має ще й практичний результат, тому що ми таким чином тестуємо і намагаємось прощупати їхню ППО, зрозуміти, як вона працює, де знаходиться. І ці прильоти мають не лише символічне, а й практичне значення. От, і нагадаю вам, ще вони забрали свої ближні аеродроми. Тепер їхні літаки, от нещодавно вилітали Ту, буквально за кілька годин до того, як ми записуємо нашу передачу, так ці Ту вилітали аж з Мурманської області. Зокрема, їхній аеродром в Саках в нашому Криму вже фактично перестав існувати. От такі наші здобутки, і не треба говорити, що якщо там у нас є якісь проблеми, проблеми безумовно є. І об'єктивного, і суб'єктивного характеру, і ті, котрі залежать від наших західних партнерів, і ті, котрі створюються нашими, скажімо так, деякими умовними політичними елітами, котрі насправді ніякими елітами не є всередині країни. Але те можна ще говорити про успіхи нашої оборонки, про те, що ми неймовірно наростили виробництво дронів, а знову ж таки про дрони, про війну майбутнього, фактично вже сьогодення ми теж будемо говорити окремо. От це те, що дає нам підстави вірити у власні сили, не просто загальні слова, оця фраза «вірю в ЗСУ», котра часто інколи лунає як мантра, мало вірити в ЗСУ. Треба допомагати ЗСУ. І треба, як мінімум, не брати участь у розповсюдженні оцих от наративів про те, що Тупіковий варіант, іти на переговори і це подібне, це все нав'язує нам Москва. А якщо проаналізувати, да, ми не досягли остаточних цілей під час нашого контрнаступу, можливо, ми про нього поговоримо окремо, що там вдалося, що не вдалося і чому. Але контрнаступ це, якби ми не перейшли в контрнаступ, то вони б перейшли в контрнаступ, і ми б вже бились за якісь населені пункти сюди ближче до нас. От, тому ми будемо спостерігати безумовно за подіями, котрі будуть розгортатися. Найближчим часом нас чекає, от уже незабаром повернеться американський конгрес до праці, і нас цікавить доля 51 мільярду. Провангую, що до кінця січня, скоріш за все, це питання має бути вирішеним. В будь-якому разі воно вигідно, вирішення цього питання позитивно для нас, вигідно самим американцям, просто вони там торгуються, про це ми вже неодноразово говорили. Ну і, можливо, поговоримо надалі, побачимо, що підготує нам, як буде розвиватися ситуація в американському конгресі. Обов'язково побачимось. Слава Україні!